Цьогоріч фінал змагань проходитиме на базі Чуднівського РЕМ. Команди з Житомира, Бердичева, Попільні та Овруча змагатимуться за головний приз – автомобіль. Змагання бригад електромонтерів проходило у 6 етапів. Перший етап змагань – це екзамен на оцінку теоретичних знань. Інші 5 етапів пов'язані з практикою. Серед них забезпечення автомобілів необхідним інвентарем, ліквідація пориву електромереж, надання першої допомоги постраждалому та інші.
Фахівці, які беруть участь в таких змаганнях, перш за все перевірити свої знання, свої вміння, порівняти себе з іншими підрозділами компанії, визначити недоліки і стати кращим.
Головна мета проведення таких змагань – це обмін досвідом та набуття вмінь та навиків молодим поколінням працівників компанії, адже левова частка учасників змагань – це молодь.
Завдання нашої компанії – виховання молоді. Молоді, тому що на зміну наших вже професіоналів енергетики повинно прийти молодіжне покоління. Воно сьогодні у нас навчається в Харківській академії. Більше 400 чоловік ми вже сьогодні навчили молодих людей, які можуть працювати професіонально в нашій енергетичній галузі.
У запеклій боротьбі перемогу у змаганнях виборола бригада електромонтерів Житомирського РЕМ, набравши 455 балів. Всі бригади отримали в подарунок набори інструментів та грошові винагороди відповідно до зайнятого місця.
4 роки підряд приймав участь. Перший раз теж виграли і 2 роки підряд займали друге місце. Кожен день по годині, по дві ми намагалися, старалися, стремилися, училися, де щось нове пізнавали. І от результат.
Змагання поміж бригад електромонтерів проводяться ось уже 17 років. І кожного разу планка складності етапів та рівень підготовки бригад зростає. Для проведення таких заходів кожен РЕМ має відповідний полігон, де бригади відточують свою майстерність, адже робота енергетиків – це комфорт та безпека громадян.